Це гарно для шкіри! Це гарно для шкіри!
Спокійно, спокійно, спокійно. Дивіться, ви в будь-який момент, якщо захочете, можете зупинити гру і витягнути руки. І це буде теж нормально, добре?
Ні! Яна, йдемо до кінця!
Зберись, зберись, все добре.
Йдемо.
Хватай! Хватай і души!
Яна, ви велика молодець. Ви щойно своїми криками прогнали нечисть. Натискаємо, тримаємо, почалася гра.
Я не пам'ятаю. Що це? Невеста? Що? Він за гратами, чашка, пінка, що це біле? Що? Куди? Куди вона йде? Тікає, хтось тікає, хтось за гратами. За грати, хтось тікає, в'язень, що? Як його можна пояснити?
Одним словом.
Не знаю, грати, невеста, втікачка, тікає, молоко, біле, що? Він за гратами.
Утікати? Ви сказали утікати?
Да, тікає, тікати.
Втеча. Добре, я зарахую.
Втеча.